Вітаю! Це двадцяте відео на каналі. І, і сьогодні я роблю другий випуск про корисні та рідкісні рослини України. Але спочатку я вважаю, що вже випущено достатньо відео на каналі, тому підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нових відео. Дякую, починаємо. Спочатку у нас остудник голий. Далі блекота чорна. Третій нечуйвітер волохатенький. Потім звіробій звичайний. Потім оман британський. Далі оман високий. Потім свербіжниця польова. Потім іде глуха кропива біла. Потім Петрів хрест лускатий. Далі кролиця звичайна. Любочки осінні. Льонок звичайний. Плакун верболистий. Веснівка дволиста. Кадило мелісолисте. Мірис запашний. Чорнушка польова. Нікандра марунковидна. Материнка звичайна. Шолудивник королівський. Смовч гірська. Синюха блакитна. Ланокос американський. Гірчак зміїний. Суховершки звичайні. Медунка вузьколиста. Родіола рожева. Шавлія мускатна. І бузина чорна. І це всі рослини, які я вже достатньо показав. Це був останній випуск про е, корисні та рідкісні рослини України. Всім до побачення!